Друзі, вітаю! У нас ще одна Арія, яку ми для вас привезли абсолютно цілою, в чорному кольорі, весь кузов в рідній фарбі. Як на мене, вона виглядає більш агресивно та прикольно, ніж біла, але це моя суб'єктивна думка. Також у нас все по комплектації так само, як і там, це Engage. Є безключовий доступ, парктроніки по колу, камера заднього огляду, сліпі зони, світлий салон всередині, проекція, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Ось ця штука дуже прикольно їздить. Я такого ще ні в кого не бачив. Просторий задній ряд. Зараз я його тільки відкрию для нас. Це все робиться дуже просто. Ось бачимо задній ряд. Для заднього ряду є також підігріви. Клімат двозонний. Ось мені дуже подобається ця крутилка. Мені кажуть, це на поціновувача, але, як на мене, виглядає прикольно. Особливо мені дуже подобається ця дерев'яна панель. І ось така амбієнтна підсвітка. Приїжджай, подивись, протестуємо її з тобою. І ми продамо в найкоротший термін і зробимо це в кредит, лізинг 3.1, а також за готівку, навіть за крипту. І, можливо, саме ця Арія – це твоє авто.